Особисте життя моєї свекрухи вилазить мені боком, і я не розумію, чому саме я маю найбільше від цього потерпати. Я не можу ні на роботу втекти, як чоловік, бо у мене семимісячна дитина, а приймати її та вислуховувати жалі на життя, яке проминуло, я просто не маю часу. Мені шкода кожної хвилини, яку я витрачаю на докучливу свекруху, бо я за той час би поспала, а вона торочить і торочить, який то її чоловік був за все життя і чого вона його вирішила покинути. Вона приходить без попередження і каже, що просто йшла з роботи і вирішила заглянути. Ой, я тепер на чверть ставки, не знаю, яка й пенсія буде з такою зарплатою. А все таке дороге. І при цьому слові давай у нас частуватися. І така: ти сиди, сиди, я не чужа. Вибачте, але то мій холодильник. І я маю сама його відкривати і вирішувати, чим я маю її гостити. Ще від учора тримала собі шматочок тортику і мріяла з'їсти. Але ж ні, вже свекруха його запримітила і потяглася руками. Я чоловіка просила, аби якось вплинув на свою матір, бо я почуваюся просто якимось заручником обставин. Я наче маю її вислуховувати, хоч мрію просто впасти поруч з малюком і хоч годинку поспати. А вона отак наговориться, а коли вже Наталочка прокинеться, то вже біжить, бо у неї справи. І я після однієї капризулі йду догоджати другій. А далі чоловік з роботи, і треба теж їсти приготувати. А вже нема що, бо свекруха найкращі шматочки з'їла. Ти мамі мої шматка ковбаси жалієш? Та як ти така, то я вже йду і тобі відкуплю. Отак починається у нас з чоловіком приємний вечір. І все через його матір і її особистим життям. Чого вона мого свекра покинула, я не знаю, бо то золотий чоловік. Ніколи голови не закрутить, прийде з шоколадкою, Наталочку на руки візьме, вийде навіть погуляти і так само без претензій піде. А тут, ну, чисте тобі чудо. Я пробувала поговорити зі свекром, мовляв, погарячкувала і досить, адже старість треба з кимось зустрічати. А він так на мене дивиться і каже: я нарешті живу так, як мені хочеться, і з тією, яка мені не влаштовує бурі в стакані води.
Я від такого аж стерпла, бо виходить, що свекруха у нас поселилася. Подруг у неї нема, бо, за її словами, всі їй заздрили і прикидалися подругами. А коли вона покинула чоловіка, то всі відвернулися. Бояться за своїх пузанів. Лиш одні ви у мене залишилися. Рідні і вірні, мої любі, яка я рада, що ви у мене є. Пускає вона сльозу. І як після такого їй вказувати на двері? Так що у мене вибір. Або мене загризе совість, що перед одинокою жінкою закрила двері, або від виснаження. Приїзди до мене, каже мені мама. Хай синочок побуде з мамцею і, може, щось усвідомить. І я задумалася над цією пропозицією. І я ні секунди не пожаліла, бо то був тиждень суцільного раю, поворот в дитинство до мами, яка вирішить всі твої проблеми. Донечку заколише, погуляє, тебе нагодує, і все з таким щасливим лицем. Але через тиждень мені зателефонував чоловік і сказав, що він усе усвідомив. І тепер на моєму боці. Мама поселилася у нас і все тут змінює. Мене по 100 разів видзвонює, а я не можу спокійно в ігри пограти. Ну, дивися, бо як нічого не змінилося, то я піду до мами на 2 тижні. Ні, ні в якому разі, бо у мами якась модна дієта, я вже не можу на ній більше. Хоч чоловік і сподівається, що я буду озвучувати претензії до свекрухи, але я мовчала як риба, і тільки він казав мамі, що її візити мають бути не такі часті й раптові. Мамо, ми теж хочемо відпочити, і у нас маленька дитина, а ти вже доросла. Звичайно, що свекруха нічого не зрозуміла і у всьому винує мене. Але мені все одно, коли я виспана і не підскакую від кожного голосного слова, щоб не прокинулася дитина.